Нічна негода змусила комунальників коригувати свої плани роботи на цей день. Зранку, замість ремонтувати під'їзди після рашистської атаки, частина працівників «Славути-сервіс» взялась ліквідовувати наслідки буревію.
Ну, ми працюємо вже з пів восьмої ранку, тому що вночі були сильні пориви вітру, багато гілля, дерева попадали на лінії електропередач. Також є загромадження проїзної частини.
Дві бригади працювали на вулицях Церковній, Соборності, Садовій, Волинській та інших, де ураганним вітром повалило дерева. Є пошкодження мереж вуличного освітлення, яке також потрібно ліквідувати до кінця дня. Тим часом інша бригада «Славути-сервіс» працює над подоланням наслідків нещодавніх вибухів, допомагаючи людям вберегти оселі від вітру і дощу. Кипить зранку робота у майстернях житлово-комунального об'єднання.
Сьогодні два поста роблять нарізку скла і п'ять бригад робить по місту, ЖЕК один і ЖЕК два. В тих будинках, де пошкоджене скло і можна його відновити в добрі оконні рами, там ставимо скло. Де погане, обнаружили, що поганий оконний рам, щоб закрити периметр, забиваємо плівкою, рейками, і на перший случай проблема вирішена. А там далі будемо в процесі роботи наводити порядок далі.
Особливо гострий дефіцит і потреба сьогодні у склі, бо лише на житловому масиві, який обслуговує житлово-комунальне об'єднання, по периметру його пошкоджено близько тисячі триста квадратних метрів. Потребує допомоги і приватний сектор.
На під'їзди і для людей. Зараз дають, приносять розміри е, людей, яких вибиті вікна. Я нарізаю, забирають і ставлять. І так, чередою возять туди-сюди.
Скільки вже нарізали?
Ну, десь вже біля ста п'ятдесяти квадратів я перерізав.
Спекотно у ці дні у столярній майстерні житлово-комунального об'єднання.
За два дні я нарізав кілометр штапиків. Треба ще три. Поки світла немає, я займаюся Ізяславською шість. Появиться світло, доски наторцовані, будемо робити далі штапики. Все, що я можу ще сказати.
А крім штапіків, ви ще що? А це що таке? Це, це...
Це на Ізяславську шість робляться оконні блоки. На Ізяславську вісім два під'їзди вже зашили, а це на Ізяславську шість. А у зв'язку з тим, що зараз така ситуація, то ми робимо в першу чергу те, що потрібно робити на даний момент. Но на даний момент світла немає. Значить, я займаюся Ізяславською шість. Зараз тільки включать світло, я стою і знову ріжу штапики. Все.
Допомагають у забезпеченні матеріалами військові адміністрації, обласна та районна.
Дають плівку, дають, бачите, фанеру ю ес бі, дають шиферні гвозді. Якщо говорити подальшому, буде виникати потреба в склі. Сьогодні пленкою чи плівкою і фанерою ю ес бі забезпечений сто процентів, а от є заявка на скло, будемо в процесі роботи вирішувати. Але будемо говорити, на неділю роботи ще в нас є чим працювати.